Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк насправді повернувся до колишньої дівчини. Саме така теорія зараз з'явилась в мережі. І якщо подумати, то такі припущення виглядають цілком логічно. Скоріш за все, зйомки «Холостяка» вже завершились, і зараз відбувається постпродакшн. Іншими словами, підготовка відзнятого матеріалу до прем'єри на телебаченні. Разом з цим логічно зауважити, що Тарас Цимбалюк зробив свій вибір у фіналі проекту, і виникає закономірне питання – чи склались стосунки після вибору переможниці? Звісно, враховуючи умови контракту, як Тарасу, так і самим учасницям заборонено розкривати будь-які деталі до офіційного показу на телебаченні. Проте, якщо б холостяку дійсно вдалося знайти своє кохання на проекті, то, скоріш за все, новостворена пара проводила б час разом, просто робила б це не так публічно. Але замість цього Тарас публічно відвідує показ нової колекції одягу від бренду Світлани Готочкіни, з якою зустрічався на протязі двох років. Вам не здається це дивним? Тобто, виходить, Тарас не встиг обрати переможницю на проекті, а вже побіг до колишньої. Чи не буде ревнувати його обранниця з фіналу? Але давайте будемо чесними. Це далеко не перший випадок в історії проекту «Холостяк», коли головний герой після фіналу повертається до колишньої дівчини. Яскравий приклад – Максим Чмерковський, який після проекту повернувся до колишньої. І хоча стосунки в них не склались, факт залишається фактом. Інший приклад – Андрій Іскорнєв намагався побудувати стосунки відразу з декількома учасницями проекту, а після невдачі повернувся до Ірини, з якою жив разом ще під час навчання в університеті. Тож, цілком можливо, Тарас не зміг знайти кохання на проекті і тепер намагається повернутись до Світлани. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.